Найбільший в історії криптобанк збанкрутував, забравши з собою 4,7 мільярда доларів.
Joining me now is Celsius founder and CEO Alex Mashinsky. Holders can find decent yield at a time when traditional savings accounts pay almost nothing.
Мільйони людей втратили свої кошти на стабільному пасиві.
Celsius.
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 Celsius. Celsius Network.
Celsius Network.
Сьогодні я розберу історію, коли крипта мала зробити прорив, але зробила 10 кроків назад. Тому сідайте зручно і слухайте уважно, бо ця історія змусить вас хвилюватись. 2017 рік. Думаю, кожен з вас хоч раз чув за депозити в банки. Коли ти можеш принести свої гроші і залишити їх там під невеликий відсоток річних. Так ось наш сьогоднішній персонаж вирішив зробити набагато привабливішу пропозицію. Знайомтесь, Алекс Машинський. Відомий підприємець українсько-єврейського походження вирішив створити щось краще за просто банк, а саме криптобанк, назва якого була Celsius Network. Алекс запевняв, що звичайні банки обдурюють людей, забираючи всі прибутки собі. Тому йому і спало на думку зробити банк, в якому будуть заробляти самі люди.
Банки не є вашими друзями, ми всі це знаємо. І ми вирішили створити заміну банківській системі, так? Щось, що діє в ваших інтересах, місце, де ваші гроші можуть працювати на вас, а не тільки ви на свої гроші.
Задумка Celsius була в тому, що основні прибутки будуть отримувати люди, а не банк, просто за те, що вони тримають свої гроші на депозиті. В той час, як сам банк буде заробляти лише маленьку частину з комісій. Людям пропонували аж до 18% річних просто за депозит в Celsius. Погодьтесь, досить високий відсоток як для банку. Ну і звісно, основна привілегія банку була в тому, що це все було в крипті і це все було прозоро. Тому цей криптобанк мав бути набагато безпечніший, ніж звичайні банки. Плюс можна було навіть брати кредити в доларах, залишаючи свою крипту.
Отже, ми хочемо переконатися, що люди можуть прийти і, не знаючи багато, брати участь у створенні цінності тут. Але ми повинні робити це безпечно, щоб вони не потрапили на шахрайство або не стали жертвами зламу, або, знаєте, не потрапили в проект, який зламали і так далі.
В цей період бичка була на піку і вся крипта росла. І цей проект виглядав супер привабливо. І вже у 2018 році команда проводить ICO, де збирає 50 мільйонів доларів. ICO – це по суті рання можливість інвестування в проект, коли інвестори купують токен ще до його запуску, надаючи кошти для розвитку самого проекту. Так ось, кошти зібрані, і команда запускає свій токен під назвою CEL, який на додачу давав ще підвищений відсоток прибутку. Celsius набирає обертів і вони запускають свій мобільний додаток.
Машинський ходить по всіх інтерв'ю і розповідає, наскільки це проривний проект і наскільки банки одурюють людей, даючи їм тільки 0,1% прибутку, коли самі заробляють мільярди доларів.
Banks don't pay you is because banks are not your friends.
А ось Celsius буде ділитися всіма прибутками своїми людьми, і на той момент це звучало дуже переконливо. У 2020 році в них було вже понад 100 тисяч користувачів і в управлінні було вже понад 1 мільярд доларів. А вже у 2021 році цифра активів зросла до 25 мільярдів доларів і майже 2 мільйони користувачів. І тут же заяви Машинського про те, що Celsius може замінити звичайні банки, не здавалися такими смішними. Але людей не перестає бентежити запитання, а звідки ж беруться ці прибутки? Як банк може давати такий стабільний відсоток весь час?
Біткоін виплачує дивіденди, підтре. Біткоін виплачує дивіденди. Спробуй Celsius 0,2% як
Це 1,2% дивіденду, бо ми заробляємо дохід.
Як отримати дохід на біткоін? Що ви робите, щоб заробити на цьому біткоїні?
Я радий провести з вами годину.
Ви торгуєте ним. Ви повинні брати на себе величезний ризик. Сам біткоін не генерує жодного доходу.
Це так, як і будь-який інший актив може приносити дохід. Золото.
Ні, які доходи? Який дохід генерує біткоін?
Золото генерує 5,5% прибутку в Celsius.
Ні. Токенізоване золото.
Що ви робите, щоб це згенерувати? У вас є.
Ви повинні брати на себе величезний ризик, щоб отримати ці прибутки.
Звісно, що так.
І задаючи це питання Алексу, він завжди відповідав, що це все нормально, бо крипта дає можливості. І погодьтесь, що такі заяви від засновника банку звучать не дуже переконливо. І як виявилось, це питання не просто так тривожило людей. Адже щоб віддавати людям такий відсоток стабільно, Celsius мав заробляти десь такий відсоток стабільно. А як ви знаєте, то крипта взагалі нестабільна. Власне, і цей високий відсоток змушував Алекса йти на ризики. І його помічники йому дуже часто казали, що це дуже небезпечно і це може привести до якоїсь поганої ситуації. Але Алекс на це не зважав і інвестував, м'яко кажучи, не дуже стабільні напрямки. Один з таких напрямків був токен UST. Якщо ви дивилися мій відос про Теру Луну, я думаю, ви знаєте, чим це все закінчилось. Власне, це і стало першою тріщиною для Celsius. 2022 рік. Рік, який запам'ятався всім криптанам до глибини душі. Крах Terra Luna. Тоді токен UST буквально за день впав на 50%. І в цей момент Алекс швидко звертається до своєї спільноти і каже: не хвилюйтеся, все окей, я встиг вивести кошти, все добре. І озвучив цифру в 500 мільйонів доларів. Але як ви зрозуміли, що вивів він їх не перед крахом. І ця сума була вже з урахуванням мінус 50%.
Як виявилось пізніше, в цей момент банк стикнувся зі своєю першою проблемою недостачі коштів. Через такий великий мінус в них не було коштів, щоб віддати стабільний відсоток. І вони не знайшли кращого рішення, як забрати гроші в нових користувачів і віддати старим. Запахло пірамідою. І тут ця маленька тріщина починає збільшуватись. Через крах Терри Луни на ринку починається паніка. Всі люди починають виводити свої гаманці в всю крипту. І банк Celsius не стає винятком. В криптобанка почався масовий відток коштів, через що в них буквально не було на руках грошей, щоб віддати користувачам. Через що 12 червня банк заморожує просто всі транзакції, включно з виводами. Пу-пу-пу. Вони спробували заспокоїти користувачів, аргументуючи це як екстремальні умови ринку. Проте, я думаю, коли ви бачите, що весь ринок летить вниз, а вам заморожують ваші кошти, це не сильно вас заспокоїть. В цей ж момент Celsius звільняє чверть свого персоналу через незмогу виплати зарплати. Плюс до цього всього з'ясовується, що Алекс вивів собі 10 мільйонів доларів на так звану оплату податків. Цікаво, що в саме такий момент йому терміново захотілося сплатити податки. Як ви зрозуміли, що після ряду таких тріщин Криптобанк об'являє про банкрутство. У 2022 році стало відомо, що в Celsius була дирка в активах аж на 1,2 мільйона доларів. Просто уявіться, що в них боргів було більше, ніж активів на банку. На компанію сипеться купа позовів про шахрайство, всі на них подають до суду. Внаслідок чого у 2023 році Машинського було заарештовано за шахрайство і маніпуляцію активами. Його було засуджено до 12 років ув'язнення. Мільйони людей втратили кошти, бо повірили в безпечний дохід. Тому на майбутнє собі запам'ятайте, що в крипті не буває гарантованих високих відсотків. Якщо компанія обіцяє вам 20% річних без ризиків, це скоріше за все піраміда. Тому ще раз повторюсь, перед тим як ви хочете кудись інвестувати, краще 100 разів перевірте. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться і поставте лайк. А ми з вами побачимось за тиждень. Всім па-па!